Сертифікати на загальну суму понад 80 тисяч гривень отримали опікуни, які мешкають на території Коломийської громади. Таку великодню акцію вдалося реалізувати завдяки співпраці Коломийської міської ради та місцевій мережі супермаркетів. 42 родини зможуть на ці гроші придбати необхідні продукти для дітей, якими опікуються.
Родина пластунів з Херсонщини вимушено переїхали до Коломиї навесні 24-го року. Батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу опікуються 10 дітьми.
Створилися ми 19 років назад. На даний момент у нас 10 діток проживає. Нам дали будинок, 6 діток у нас із Херсонщини з нами приїхали, а вже 4 дитинки ми тут прийняли буквально все в п'ятницю. Це всі братики, сестрички, вони рідні.
Напередодні Великодня міська рада спільно з партнером мережею магазинів «Експрес» вирішили вручити сім'ям опікунів, піклувальників, прийомним сім'ям та дитячим будинкам сімейного типу грошові сертифікати на придбання смаколиків до Великодня, розповідає начальниця відділу служби у справах дітей управління соціальної політики Коломийської міської ради Олеся Грицько.
Щороку у нас вже є традицією, що ми перед великодніми святами вручаємо сім'ям опікунів, піклувальників, прийомним сім'ям та дитячим будинкам сімейного типу продуктові набори. Але цього року ми будемо вручати сертифікати на 762 гривні на одну дитину. Пішли на співпрацю магазин «Експрес-24», і в будь-якому магазині законні представники дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, зможуть придбати необхідні продукти до великодніх свят.
Великодні сертифікати у Коломиї отримали родини з різних регіонів країни, які знайшли прихисток в громаді. Нагадаємо, у місті розмістилися два будинки сімейного типу з Херсонщини, є прийомні родини з Сумщини та інших областей, які тимчасово окуповані чи знаходяться у прифронтовій зоні.
Нам ця допомога дуже, дуже така потрібна на наші потреби, на харчування. Службі в справах дітей нашій. Велике дякую.
Загалом фінансову підтримку напередодні Великодня отримали 42 родини, а це 105 хлопчиків та дівчаток.
Ми даємо ці продукти, сертифікати всім опікунам, прийомним сім'ям, знову ж таки, великим прийомним родинам, тобто дитячим будинкам сімейного типу, які проживають у нас в громаді. Тобто вони перебувають не тільки у нас на обліку, вони можуть перебувати на обліку в якійсь іншій службі у справах дітей, але проживати на території Коломийської громади.
Катерина Бірічева та Андрій Гаращук для телеканалу НТК.